Bonsoir, bonsoir à tous. Або, вірніше, мабуть, буде краще сказати «Salut les amis», привіт, друзі. А, тому що це у нас такі неформальні уроки «Salut les amis». І сьогодні, ce soir, цього вечора, nous allons ouvrir, ми відкриємо futur proche, най... майбутній найближчий час, тому що ми це зробимо зараз, дуже скоро, dans quelques minutes, через, dans quelques secondes, через декілька секунд. Nous allons ouvrir les cases numéro cinq. Alors, le premier calendrier, un Noël en douceur, тобто перший календар Un Noël en douceur, Різдво у ніжності, так? La case numéro cinq, comment ça s'ouvre, як це відкривається? Juste une seconde, одну хвилиночку. Oh là là. Et bien voilà, ось виходить. Qu'est-ce que j'ai ici? Що я тут маю? Alors, j'ai lavage à la main. Що? Lavage à la main? Засіб для стирки руками. <laughs> Ось такий lavage – це миття à la main вручну. Тобто це для стирки руками. Да, lavage à la main. On va sentir. Зараз понюхаємо. Et j'arrive pas à l'ouvrir. Не виходить відкрити. Не виходить відкрити якось так. J'arrive pas à ouvrir. Дієслово arriver, приїжджати. Французи використовують як, щоб вийшло щось зробити, ну не виходить. Ouais, c'est l'odeur classique, pomme, класичний, класичний запах яблучко. <laughs> Demain, je vais, je vais faire la lessive. Завтра буду робити стирку. Прання. J'ai un objectif, у мене є ціль. Je, je veux utiliser, я хочу використати tous ces produits avant Noël. Всі ці, то, всі ці продукти, засоби до Різдва. <laughs> То мені є що зробити, чим зайнятися. Bien, ça on a fait. Добре, це зробили. Це зробили. Тепер е, Un Noël en beauté. Ну, Різдво у красі. П'ятий номер. У, C'est où? Це є де? Eh bien, voilà. Juste une seconde. Ця коробка не дуже добре відкривається. О, j'ai, j'ai, euh, j'ai un vernis à ongles. І теж avec des paillettes. У мене лак для нігтів, un vernis à ongles avec des paillettes з блискучками. Це значить, ce week-end je me fais des ongles. Цього на ці, ці вихідні я собі роблю нігті. Très bien. Très bien. Je me fais des ongles. Я собі роблю нігті, так кажуть. Et enfin, le Noël enchanté, зачароване Різдво. Le jardin enchanté, зачарований сад. Calendrier de l'Avent. Alors, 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 j'ai besoin d'une pochette. Мені потрібна косметичка, une trousse de beauté pour ranger tout cela. Щоб все це скласти, мені потрібна косметичка. Так, numéro cinq. Où, où est-ce qu'il y a la case? Euh, j'ai trouvé. Oh là, il est grande. Так, карманчик дуже великий. La case très grande. Voyez? Vous voyez, ви бачите? Vous voyez ça? Qu'est-ce que c'est que ça? Що це таке? Masque lèvres. <laughs> Ну, такого в мене ще не було, це точно. Appliquez le masque sur les lèvres propres et laissez poser dix à quinze minutes. Нанесіть маску на чисті губи і залиште poser, ну, laisser poser, тобто залиште, laisser – це залишити, а poser – це покласти, поставити, залишити на місці, так би мовити, десять до п'ятнадцяти хвилин. Ось чому воно велике, дивіться, там форма губ. <laughs> Ну, от календарі, календарі оці купуються для того, щоб, щоб побачити, що там всередині, так? <laughs> Це все, це я розважуся в неділю. <laughs> Може, і фото себе, себе зроблю з маскою на губах. <laughs> Прикольно все. Справді це створює настрій чи не так? Тобто, що ми сьогодні маємо? Які в нас сьогодні подаруночки? Ми маємо... А, так це я п'яту відкрила, а ми ще четверту в цьому календарі не відкривали. Qu'est-ce que nous avons aujourd'hui? Aujourd'hui, ce soir. Що ми сьогодні маємо цього вечора? Une masque lèvres. Ем, Un vernis à ongles і un lavage à la main. Ну що, прикольно помити, помити. Знаєте, можна було б знімати серіал. Береш три, то, три продукти, робиш те, що треба робити, і зробити, і робиш фото. От тут мені треба челендж на завтра, ручна стірка, стирка, після неї зробити маску і потім накрасити нігті. <laughs> Ну що, забавно. C'est très amusant, це дуже забавно. Mais dans ce calendrier, je n'ai pas encore ouvert la case numéro, numéro, numéro quatre. Четверту тут не відкривали, бо ж цей календарчик я придбала пізніше. Et je ne vois pas où est-ce qu'il y a numéro quatre. Ça, c'est quoi ça? Alors, oh là là, oh là là, oh là là, oh là là. Ça, c'est trois, cinq. Alors, on va compter. Будемо рахувати, будемо шукати. Répétez après moi, повторюйте. La case numéro douze, la case numéro vingt et un, значить, схованка дванадцять, схованка двадцять один, la case numéro neuf, la case numéro sept, la case numéro dix-huit, la case numéro six, la case numéro trois, la case numéro treize, la case numéro vingt-trois, la case numéro vingt, la case numéro vingt-quatre, la case numéro seize. Ah bah, bien, eh bien c'est ça. J'ai trouvé, знайшла. Alors, j'ai un crayon, в мене олівець. Що за олівець? Eyeliner Précision. Тобто точний, точний айлайнер – це англійське слово. Précision – це е, уточнення. Crayon, c'est donc це, це un crayon de précision. Олівець уточнення очей. <laughs> Очей. Marron. Marron, peut-être, можливо. А, ось. А ні, і нема, тільки одна М-ка і все. Мар'йоно. Це, це все календар з товарами іменно марки Мар'йоно. Тобто та, що бутічки їхні так називаються. Ух ти. Le pinceau est très fin. Пензлик дуже тоненький. De quelle couleur est ce pinceau? Якого кольору це? Цей пензлик? О, il est marron. Коричневий, marron. Marron, marron. Parfait, c'est parfait. Це прекрасно. То Je vais l'utiliser, ça c'est sûr. Буду використовувати це точно, parce que j'ai des yeux noisettes, тому що в мене горіхові очі, так кажуть французькою мовою. Des yeux noisettes – це світлокарі очі. Noisette – це лісовий горішок. J'ai des yeux noisettes, donc euh, euh, ce crayon va, va me convenir. Цей, euh, цей олівець мені підійде. Et bien voilà, voilà, voilà. Е, ось так ми з вами сьогодні вечором розважились. Je vous souhaite douce nuit. Я вам бажаю ніжної ночі, так говорять французи. Et on va, j'espère, on va se voir demain soir. Сподіваюсь, побачимо за, побачимось завтра. Завтра pour ouvrir les cases numéro six, щоб відкрити е, схованки е, номер шість. Ставте, будь ласка, лайки, якщо вас це розважає, створює настрій. Пишіть, будь ласка, коментарі, що вас розважило, що насмішило, що сподобалось, що цікаве, <laughs> я думаю. І лексика, те, що для вас найважливіше, лексика буде у спільноті. Спільнота Communauté Famille prostofrance, спільнота Сім'я Просто Франс. Тому що в цій спільноті я намагаюся створити сімейну атмосферу, якби ви жили, ну, наче б ви поїхали працювати au pair, жили б там у сім'ї, чи просто ви б часто приходили в гості до французької подруги, і там могли б таким чином мотивуватись, доучувати французьку, вчити її, щось цікаве нове взнавати. Тому спільнота називається іменно Famille prostofrance. Створюємо разом сімейну обстановку, сімейну підтримку для опанування французької мови і для інтеграції у французьку культуру. Douce nuit et à demain.